Всім привіт! Сьогодні ми приїжджаємо на нове місце, а саме в Добру Воду. Про неї я вам розкажу трохи згодом. А зараз ми заїхали все-таки в Котор. Було прийнято рішення, так як заселення в отель з 3 годин, то до 3 годин погуляти по цьому старому місту. Так що зараз запрошую на прогулянку з нами. І перше, що ви маєте знати, це те, що тут є проблеми з парковкою. Бачите, стоять машини, вони чекають, щоб хтось виїхав звідси. Як тільки звідси виїжджає хоч якась машина, то відкривається шлагбаум. Поки ніхто не виїжджає, ти будеш так стояти і чекати. І добре, якщо ти десь там ззаду, в тебе є можливість виїхати. А от якщо ти стоїш уже перед самим шлагбаумом, то доведеться тобі чекати, поки від'їдуть ті, що ззаду. Вода тут прозора навіть в таких от канавках. Я бачу всіх рибок. І коханий йде ззаду, це він буде мене зараз лякати, хоч би телефон не кинути, <laughs> стільки матеріалів. Да, коханий? Любить він мене штовхати. Тут дуже багато риби, <laughs> реально багато. Так ідеш собі по місту, хоп, став і дивишся на акваріум. І качка.
Мама, посмотри вниз.
Ну, поки що Котор мені подобається набагато більше, ніж Пераст. Тут рух, звісно, набагато більший, немає такого і тиші, як там, да, як сказати, усамітнення з природою. Але тут круті види, ці пальмочки тільки чого варті, якби все доглянуто. Ну, не знаю, поки що мені тут подобається більше. Подивимося, що буде далі. Підходимо до входу в старе місто. Тут дуже багато туристів збираються біля гіда. Ну, клас. Подивимося зараз, що це за місто. Ну, тут гарно вже відразу починається всі такі вирізблені стіни. Та все. Круто. Все, мені вже все подобається. Гляньте, скільки тут людей. Клас. Оце воно. Все, в наступну подорож хочу поїхати з якоюсь своєю подругою, яка б мене фотографувала. Звісно, і я її буду фотографувати, але я була в таких класних місцях, і реально в мене фото є цих місць, але немає фото зі мною на фоні цих місць. Ну, хіба що селфачі, але селфачі я не дуже полюбляю. А особливо, коли обличчя підгорівше, знаєте, і то ніякі селфачі тобі вже не в радість. О, ну все, мене можна тут лишити хоч на цілий день. Прям це вже моя любов просто. Це поки що найкрасивіше старе місце, що я бачила. І тут, до речі, найбільша кількість різних магазинчиків, теж, <laughs> яку я бачила. На будь-який смак, все, що хочеш, продається. Оце взагалі дуже оригінально і цікаво виглядає. Прям клас. Це, знаєте, мені чимось Прагу нагадує. От так, віддалено. Да тут прям куди не глянь, гляньте, яка краса, це такі світильнички. Ну, прям, я не знаю, тільки магазинчики можна розглядати, я думаю, тут годинами. Супер. Де ми були раніше? <laughs> Клас, я не знаю, мене прям це приколює, так приколює.
Я у захваті, коротше. Оці світильнички — це взагалі бомба ракета. Коротше, я тут можу ходити, знімати просто кожен закоулок, але я чомусь впевнена, що вам це буде не цікаво. Тому головний мій меседж — це те, що обов'язково заїжджайте в Котор. Можете пропустити всі інші місця старовинні. Якщо ви не любите стояти в тих чергах, пробках, шукати місце, де припаркуватися, то от, будь ласка, Котор, і ви будете задоволені. Оці от піцерії різні на фоні таких гарних локацій мене трошки не влаштовують, тому що хочеш таку от фоточку, і у всякому разі ти будеш захватувати оцю от піцерію. Ну, то таке. До речі, Котор називають містом котів. Кс-кс-кс-кс. Да, кіт? Ох, який він позує, да? Класні вони тут такі коти. Єдине, вам буде дуже важко зробити фоточку вулицю без людей, тому, можливо, є сенс з'їздити, наприклад, в той же самий Херцег-Новий, тому що там в тебе є багато можливостей зробити фото такої от вузької гарної вулички без людей. Ну, а тут треба дуже постаратися. Тут кожна вулиця цікава по-своєму. Куди не завернеш, вже інший вид, інша будівля, все інше. Незмінними залишається тільки кількість туристів. Перший фрагмент вулиці, який я зустріла без туристів, треба скористатися можливістю і швиденько запилити вам відосик. Тут навіть живуть люди. Дивіться, сохне їхня білизна. Зовсім є там маленькі дітки, навіть прикольно. Неочікувано, я б так би сказала. Чула, що Котор — це місто котів, але в основному я бачу такі от вивіски різні, а от із котів я бачила тільки одного, мається на увазі живих котів. Безліч сувенірів з котами. Не знаю, треба почитати. Можливо, колись це було місто котів, а зараз вони кудись поділися, але поки що одні тільки сувеніри нагадують тут про котів. Другий кіт за 10 хвилин прогулянки містом. Кс-кс-кс. І то він боїться людей, він каже, достали ви мене. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Котику. Кс-кс-кс-кс-кс. Ти маленький, ти маленький такий. Це твоє місто, ти це знаєш? Твоє, ти тут господар. І ось я знайшла житло котиків. <laughs> Все-таки вони тут є, навіть і будиночки для них є. І величенький, зовсім маленький, середній, всякі тут є. І їхні будиночки, да, котики? Кс-кс-кс. Зараз вони мене теж поцапають, каже, ми тут граємося, ти лізеш, зараз ти получиш. Да? Тут гарна площа, мені подобається. І котики живуть якраз на цій площі. Взагалі мені подобається все, де є квіти, і <laughs> гарні дерева, і взагалі оформлення хоч якесь. Гарненько.
От вони. Красунчика. Да? Ти мама? Ти мама, да? Мамулька ти. Ой. Класні вони, в принципі, всі ручні даються до рук. Да? Клясьотка. Є такі от, бачите, акробати. Да? І є такі, які просто стоять і чекають, щоб ти їх погладив, да? Маленький. Погляньте, яку я квітку знайшла на цьому дереві. Кс-кс-кс-кс. <laughs> Улягається ця квіточка. Дійсно, де б його полежати, як не на кущі? Ну добре, відвідавши цю площу, я можу дійсно стверджувати, що котів тут багато. Бачите, навколо самого міста є стіна, яку самі чорногорці називають другою після китайської по довжині, але це неправда, я вже прочитала в інтернеті, <laughs> але легенда гарна. От, вона, я дивлюся, що по ній гуляти не можна, вона досить тонка, але споглядати досить реально. І он церква, на яку я дуже хотіла піднятися, але ми, на жаль, не встигаємо цього зробити, тому залишу це на наступний раз. Якраз візьму з собою якусь подружку, яка буде мене фотографувати там. Так я себе заспокоюю. Знову ми вийшли до цієї канавки з великою кількістю рибок. Погляньте, вони там щось вечеряють чи обідають. І погляньте, ну класно, дуже мені подобається тут гуляти, так атмосферно, ну супер. Але реально таких гарних фоточок без людей вам тут не вдасться зробити. Майте це на увазі, а от погуляти тут саме раз. Мені прям зайшло на ура. Коли я буду приїжджати в Чорногорію, а я планую це робити іще, то от я обов'язково буду заїжджати в Котор. Можливо, тут і важко зробити фото вулиць без людей, але зато тут легко можна зробити фото себе гарної на фоні гарних краєвидів. Тому обов'язково наряджайтеся, одягайте свої найкрасивіші сукні, робіть макіяжі, зачіски, приїжджайте сюди хоч на цілий день і повірте, без фоток ви точно не поїдете. Гарні краєвиди, не знаю, мені подобається там, де високі гори, скелі. Тут залишки фортеці якоїсь чи споруди, заросло все диким плющем, і внизу, на жаль, вид свалки. Але якщо не підходити і не заглядати вниз, то досить цікаво виглядає. Чи це дзвіниця, точніше, була. Коротше, треба, коли їдеш у подорож, готуватись завчасно, не так, як Яна. Спочатку дивиться, а потім гуглить і дізнається якусь цікаву інформацію. Так робити не треба. Не будьте як Яна в плані подорожі. Але на свій захист скажу, що пам'ять у мене коротка, і навіть коли я готуюся, да, бувають і такі випадки, коли я навіть готуюсь до подорожей, то я все рівно в основному забуваю всю інформацію, яку я дізнавалася. Навіть якщо я буду ходити, там щось там розповідати, з часом все це стирається. І я дійшла до такого висновку, що нащо мені тоді взагалі витрачати на це все час. І я просто їду і милуюся, тому що мені, в принципі, вистачає таких от видів для того, щоб отримати задоволення. Навіть якщо я не знаю, в якому році побудовано, хто побудував, яка історія і тому подібне.
На захист всіх інших старих міст Чорногорії хочу сказати, що там я гуляла в спеку, коли сонце жарило неймовірно, ти був весь спотівший, захеканий, червонолиций. І, можливо, це теж має значення, чому мені Котор зайшов більше, ніж вони. Вони теж дуже гарні всі, але от тут все зійшлись просто карти, знаєте, і атмосфера, яка мені подобається, коли багато людей, є на що подивитися, і ще й погода дуже приємна, не жарка, і ти реально йдеш і кайфуєш, а не думаєш, блін, швидше б вже до моря доїхати. Гарний не тільки самий Котор, а ще й територія навколо нього. Ви тільки погляньте. Ну супер же ж. Місто, бачите, йде нагору. Такі гарні будиночки. Клас. Я тут знову пішла робити марш-бросок навколо стіни. Сподіваюся, що це буде не так, як в Перасті, що я вийду в нікуди. Я вже обійшла майже все старе місто. І сподіваюся, що скоро почнуться вже сходи донизу, а не невідомо куди. Бо через 15 хвилин ми вже маємо зустрічатись біля машини, а я, як ви розумієте, дуже далеко від машини. Ну, таке, як завжди. Мене тут чекало не те, що я очікувала. Це все я і так бачила звідти, звідки йшла. Але дійшла до кінця. Бачите, вона, ця фортеця чи це місце оточено довкола водою. Ну, побігла я тепер назад. Це взагалі схоже на чийсь жилий будинок, знаєте. Баскетбольна сітка, білизна. Коротше, сходили до людей в гості, називається. Так, я дійшла все-таки вже до повного виходу з цього міста, а тепер швидесенько повертаюся назад, щоб не отримати нову порцію люлей. Тут прикольненько, але тут реально так смердить гівном, <laughs> якщо що. Я рекомендую вам дивитися під ноги, тому що тут багато таких от сюрпризів. Можливо, це від якраз цих же ж котиків. Всюди хотілося б попідніматися, але часу вже немає, тому я обов'язково сюди ще повернуся. Все, мій час вийшов, спішу на місце зустрічі з друзями, тому що я постійно від них відстаю, і ми вже пішли легким шляхом. Мені чітко говорять, о котрій я маю бути біля машини, щоб вони мене не чекали, а я могла назніматися вдосвіта і на них не психувала, що вони кудись летять. Але так як я і при такому розкладі умудряюсь запізнюватися, то цього разу вони обіцяли поїхати без мене, якщо я запізнюсь, тому побажайте мені удачі. Тільки я добігла до машини, почало громихати. Навіть, мабуть, природа здивувалася, що я вчасно встигла. <laughs> Так що ми їдемо, вчасно прийшли.